Це все ж таки величезна структура Європейський Союз, і дійсно є 27 членів, і тому якби таке розуміння, в принципі, воно вже настало після того, як відбулося повномасштабне вторгнення, і тому ця махіна почала по-іншому переосмислювати взагалі стратегію європейської безпеки. І в цьому контексті якби є позитив, є негатив, те, що стосується саме України, бо якщо ми говоримо про позитив, то так, конкретний прояв Європейського Союзу як результат, все ж таки всі ці роки з 2014 року в будь-якому випадку Європейський Союз бачить Україну в європейській родині. Так? І ми з вами бачили як політичну, економічну, оборонну, фінансову підтримку. І насправді Європейський Союз, Брюссель, він зрозумів, що в тому числі безпека – це не якась така абстрактна на папері, на заяві, а це, знову ж таки, зобов'язання. І це той інструмент, який в першу чергу зміцненням України зміцнить власну безпеку Європейського Союзу.